Я вирішила зробити такий формат відео, в якому я не буду довго розповідати про основні віяння, глобальні тенденції, історії моди, про те, звідки взявся той чи інший тренд. Натомість просто списком покажу і розкажу вам ті позиції, на які варто звернути увагу у наступних сезонах. Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає і цілий день в офісі, і прогулянки з дитиною, і поїздки в громадському транспорті, а не тільки 5-хвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні ми поговоримо про адекватні тренди 2025. Поїхали! Я одразу викидаю із списку трендів те, що нормальній сучасній жінці неможливо пристосувати до життя. На кшталт балетної пачки, шортів панталонів, булет-бра або ультра-мікро-шортів. І розповідатиму саме про ті тренди, які можна сміливо та на довгий термін забирати у свою шафу. Так що це щось типу обзорна експрес-екскурсія новим містом, тільки по адекватних, а не трешових місцях. А ви поки поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал та вмикайте дзвоник. Бо в наступному відео, яке вийде вже дуже скоро, я покажу базову, проте не нудну, розкішну, проте недорогу капсулу на весну-літо. Переходимо, власне, до трендів. І почнемо ми з топів. Я вже казала про те, що ми потрошку відходимо від оверсайзу, йдемо в бік приталеного силуету, тож звертаємо увагу на приталену трикотажну футболку, в неї може бути комірець поло або звичайний комірець. Приталений топ без рукавів, особливо у різних нетипових фактурах. Топ-хомут, всі можливі топи з драпіруванням, особливо з драпіруванням на плечах. І це класна можливість додати якоїсь фактури у ваш образ. Майки з У-подібним вирізом, до речі, вони ще дуже класно видовжують шию. Боді кроше – це в'язаний гачком виріб, тож дівчата, в кого руки з правильного місця, беремо до уваги. Спортивне боді, причому його можна стилізувати як у спортивних образах, так і у більш неочікуваних із класичними якимись брюками або спідницею. І ще у спортивній естетиці це футболка поло, це в нас про дорогі види спорту, типу тенісу, гольфу чи, власне, поло. Сюди ж ми віднесемо смугасте оверсайз поло, далі асиметричні топи, далі шкіряна футболка або такі позиції, які ми не очікували побачити у шкірі, наприклад, худі. І поки ще не наступила справжня тепла весна, ми можемо додавати такі позиції у свій гардероб. Далі прозора водолазка. Я розумію, що носити її просто так буде далеко не кожна, і це абсолютно не потрібно, бо вона дуже класно виглядає в багатошарових образах. Далі про блузи. Звертаємо увагу на блузи на запах а-ля 80-ті, блузи П'єро, також а-ля 80-ті, блузи із бантом, блузи із коміром гофре, блуза Пітера Пена, така наївна дівоча естетика, і вони з нами вже достатньо давно і поки нікуди не йдуть. І наостанок блуза з відкритими рукавами а-ля 10-ті. В цілому у будь-якої блузи є такий жіночний, трошки романтичний, іноді навіть меланхолічний настрій. І щоб не поглиблюватися у цю естетику на 100%, класно поєднувати такі блузи із чимось протилежним за стилем. Наприклад, чоловічим костюмом двійкою, Або з класичним костюмом із спідницею міді, або з чимось зухвалим, типу грубими чоботами, байкерськими косухами або об'ємними джинсами. Далі сорочки. Прозора сорочка, яку можна стилізувати як верхній, так і нижній шар. Картата оверсайз сорочка, яка вже певний час з нами, але сьогодні я вдягала би її не з джинсами, а з якоюсь протилежною естетикою, типу класичної спідниці Максі. Офісна блакитна сорочка у білу смужку. Це така вічна класика, яка до того ще й класно видовжує силует. І сорочка із довгими загнутими рукавами. І стосовно останніх двох позицій я б радила звернути увагу на чоловічий відділ, тому що частіше сорочки для чоловіків шиють із більш щільної тканини, яка не просвічується, набагато краще тримає форму, і ми без проблем отримуємо оцей видовжений рукав. Далі, моя улюблена позиція – це жакети. І перший красень – це жакет у азіатському стилі. І взагалі дуже раджу звернути увагу на схід та ДНК їхнього стилю. Навіть не на сьогоднішні тренди, а їх історію та національні костюми. Далі, повертаючись до нашого приталеного силуету, це двобортний жакет із силуетом пісочний годинник. Або ще однобортний приталений жакет. Далі жакети з активним акцентом на талії. Це можуть бути збірки, складки, якісь деталі або пасок. Далі смокінговий чорний жакет із сатиновими лацканами, або приталений, або напівприталений жакет взагалі без лацканів. Щось новеньке для цього десятиліття – це жакет із коротким рукавом. Далі твідовий жакет а-ля Шанель і укорочений жакет. Це все по топах, тобто верхах. Вже светри, кардигани, верхній одяг я не додавала, тому що половина квітня вже позаду, а попереду, я сподіваюся, теплі весна та літо. Відео про теплий трендовий одяг я обов'язково зроблю, коли ми почнемо готуватися до холодного сезону. А тепер пішли вниз. По спідницях. Спідниці з асиметричним подолом, і такий подол завжди поглиблює образ. Далі міні-спідниця із широким паском. І взагалі паски – це дуже активний такий тренд наступного сезону, але про це трошки згодом. Далі спідниця футляр до середини коліна або замшева спідниця до середини коліна, але з цією довжиною варто бути обережними, тому що багатьом дівчатам вона дуже сильно вкорочує ноги. Багатьом, але не всім. Далі спідниця з бахромою, як в принципі і все з бахромою, тому що до нас трошки повертається естетика бохо. У тій самій естетиці дуже трендова спідниця – це легка спідниця максі із глибоким розрізом. Далі спідниця із активною фактурою. Це може бути плетена спідниця, це може бути спідниця із тисненням під крокодила, або спідниця може бути якоюсь пухнастою. При цьому ця активна фактура в нас присутня і в топах, і в спідницях, і в сукнях, і навіть у взутті, але треба бути обережною, брати лише один елемент в образі, щоб не перетворитися на хмаринку. Далі спідниця на запах а-ля 80, атласна білизняна спідниця із мережевною обробкою. Такі спідниці мені дуже подобається поєднувати з чоловічим піджаком або якимось кашеміровим светром. Виходить дуже красиве поєднання текстур або об'ємів.
Спідниця з імітацією виворота – це також можна віднести до фактури, і це такі речі, які роблять образ більш глибоким. Далі міні-спідниця із рюшами – це такий наївний дівочий тренд. Далі міні-спідниця із скругленим вирізом. Я звертаю вашу увагу, дівчата, кому міні-спідниці вкорочують ноги, то це дуже класний варіант, який їх видовжує. І остання трендова спідниця – це пряма максі а-ля 90-ті. Як і багато трендів із сьогоднішнього списку, вона вже не перший рік з нами, проте я обирала саме довговічні тренди, які ще певний час від нас нікуди не йдуть. Далі про штани. Мої улюблені – це штани із защіпами і з посадкою на талії або трошечки нижче. Саме такі штани я показувала у капсулі. Далі легінси із штрипками, які також дуже класно видовжують ногу, які також з нами вже не перший сезон, але ще надовго залишаються. Комбези без бретелей, але і в цілому комбінезони повертаються до нас у всіх варіаціях. Далі такий тренд на любителя – широкі капрі. Але тим не менш він існує, і я вам про нього розповідаю. Минулих сезонів дуже трендовими були вузькі капрі, тепер їм додали трошки повітря. Далі костюмні вузькі штани, як і в принципі вся офісна естетика. Далі такі облягаючі довгі штани, штани морквини або carrot leg – це такі штани з посадкою, чіткою посадкою по талії і з широким паском. Штани-парашути, в тому числі і спортивні штани, дуже об'ємні. І це також східна естетика. Тепер про джинси. По-перше, основним кольором деніму цього року є колір індіго. Це такий темний синій колір без потертостей. Що ж у нас модно тут? По-перше, дуже довгі джинси в підлогу, які прям тіліпаються підлогою. Наступна трендова модель – це джинси-бочка або кулька. Далі джинси зі стрілкою або джинси із швом посередині. І, до речі, такий елемент дуже класно видовжує ноги. Далі джинси зі стразами або з 3D-вишивкою. Особливо класно такі елементи виглядають на оверсайз джинсах. Джинси без поясу, обрізані, але не низькі, не а-ля 2000-ні. Далі джинси з широким підворотом, і ми знову повертаємося до того, що джинси можна не обрізати. Далі широкі об'ємні джинси, ніби спідниця. Це також трошки естетика бохо. І останнє – це широкі джинси на стегнах. Про трендові шорти. Це джинсові бермуди або костюмні бермуди. Але будьте обережні, так само як спідниця до середини коліна, вони вкорочують ноги. Тож ми або балансуємо довжину ніг стилістичними прийомами, про які я розповідала в одному із відео шортс, або просто маємо довгі ноги, або маємо довгі ноги і беремо такі шорти до уваги, бо їх якраз можна носити і в офіс. Атласні короткі шорти – це більш нарядний варіант, але тим не менш це прикольна фактура для шорт, і їх можна носити і в повсякденному житті, поєднавши з якоюсь, наприклад, принтованою футболкою. А от найкращі з трендових шорт – це класичні шорти а-ля 50 з високою посадкою і довжиною до середини стегна. Це ідеальний варіант для всіх типів фігур. Це прекрасна довжина, яку можна спокійно носити не на пляж, а в місто. Вони пристойні і, на відміну від бермудів, не вкорочують ноги. Тепер про сукні. Тут я також залишаю тільки ті, які можна носити містом. Але я вже запланувала в найближчий час зробити відео про тренди випускних суконь, тож якщо ця тема для вас актуальна, Або ви запрошені на весілля подруги, наприклад, то там будуть більш нарядні варіанти суконь. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і вмикайте дзвоник. По трендових сукнях. Міні-сукня Baby Doll, такий дуже дівочий варіант, а ще вона класно виглядатиме на дівчинці при надії. Сукня з горизонтальними кишенями – це знову трошки офіс-кор. Далі сукні пальто. Це не те, що прям такий міський варіант, але це дуже красива та елегантна сукня. Далі сукні із глибоким V-подібним вирізом, і не поспішайте мене бити, бо під таку сукню можна класно нашарувати, наприклад, топ-бандо, або звичайну футболку, або прозору водолазку, про яку ми вже з вами розмовляли. Далі сукня трапеція, і такий силует пасує майже кожному типу фігури, треба тільки правильно обрати свою довжину. Далі приталена трикотажна сукня із комірцем поло, і як ви бачите, комірець поло, він присутній у нас майже у кожній позиції. Сукня з бахромою, атласна мінімалістична біла або кремова сукня, сукня у клітинку і клітинка як трендовий принт взагалі, сукня із заниженою талією, сукня у горошок, сукня із зім'ятої тканини або будь-яка текстурована сукня, сукня у квітковий принт, сукня із масивними рукавами, сукня з асиметричними елементами, максі-сукня у формі кульки і взагалі архітектурні сукні, і сукня з горизонтальним бантом. По трендовому одягу на весну і літо це все. Про взуття, сумки та інші аксесуари я зроблю ще одне відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!